Обстріляне, але незламне Гуляйполе. Більше року місто під прицільним вогнем противника. Жителі зізнаються, від обстрілів втомилися, але й сидіти у сховищах більше не хочуть.
Прилетить, значить прилетить. Куди ховатися? Що в погрібі? Це по такій логіці там не вилазить з погріба треба. Так що нікуди ми не ховаємося.
У місті давно немає світла, тепла та води. Вже рік люди виживають за допомогою волонтерів, рятує від голоду і українська земля.
Город є, да, год прожили, город садило, те, що виростило, те і є.
З початку війни в Гуляйполі не працюють магазини та аптеки, закриті і всі місцеві підприємства.
Була праця, робота своя була. А тепер зараз немає за тих ідіотів, нема нічого.
Орки невпинно гатять по місту з різного озброєння, кажуть місцеві, хоча до таких вітань з боку рашистів вже давно звикли.
Зараз більш-менш спокійніше, ну, все одно обстріли кожен день. Як не боєприпасами, так зажигательними боєприпасами стріляють. Ну, обстріли йдуть практично, кажу, кожен день. Ну, а так, поки тут терпимо.
В Гуляйполі не залишилось жодної вцілілої вулиці або будинку, та навіть в таких складних умовах люди не втрачають віри в Збройні сили України.
Хлопцям нашим там, Господі, дай їм Боже терпіння, дай їм Боже лютої ненависті до того врага, щоб вони їх гнали, аж цур'я сипалися із них, щоб вони знали, як сюди приходить на чужу землю.
Після війни на гуляйпільців чекає багато роботи з відбудови, але, запевняють жителі, готові відновлювати рідне місто.
Люди ж почнуть вертатися, бо з тими, що ми дзванюємося, дуже багатьох желання таке вернуться додому вже, так їм хочеться. А вернуться додому, а в того хата розкрита, в того розбите, в того те, його ж треба встраювати.
Попри постійні атаки та життя під ворожим вогнем, гуляйпільці рук не опускають, вірять та чекають на перемогу.
Війна є війною. Ну, надіємося на лучше. Духу не тіряємо, віримо в наше ЗСУ. Все буде Україна.